Павло Глазовий, гумореска "Скорочення штатів". Я цікаву новину вам хочу розказати. У нашому зоопарку скоротили штати. Скоротили першим зайця, як молокососа, що взяв моду на начальство дивитися скоса. Після цього скоротили старого собаку за те, що він не на того гавкнув з переляку. З тріском вигнали жирафу. Рідкісне багатство. Не за те, що листя їла, а за верхоглядство. Шугонули і ведмедя. Кілограм на 200. Йти вперед, мовляв, не хоче, топчеться на місці. Потім слона потурили з гуркотом і громом, бо прийшов на його місце осел із дипломом. Уцілів після скорочень тільки мудрий попка, що комісії признався: я дурний, як пробка.